Виконуємо номер 137 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. На площині через задану точку А провели 6 прямих. Яка найбільша кількість прямих кутів може при цьому утворитися? Дві перпендикулярні прямі утворюють 4 прямих кути. 6 прямих – це 3 пари по 2 прямі. Тоді 6 прямих при перетині можуть утворити 3 помножити на 4 – 12 прямих кутів. Запишемо це. Дві перпендикулярні прямі при перетині утворюють 4 прямих кути. 6 прямих – це 3 пари по 2 прямі. Тоді ми 3 множимо на 4, маємо 12. 6 прямих при перетині можуть утворити 12 прямих кутів. Номер 137 із вправ для повторення розділу 3 виконано.